Так, сьогодні два місяці, як я приїхала в Сполучені Штати Америки за програмою United for Ukraine. Зараз майже шоста вечора, я прогулююсь і трошки коротенько спробую сказати висновки, тому що відео сьогодні цілий день намагалася записати, але, ну, <laughs> а, що я можу сказати? Звикаю, по-перше, до погоди. <laughs> Ну, зима, по-перше, я довго звикала до того, що е, тут, ну, наче як осінь, да, сьогодні двадцять п'яте листопада двадцять четвертого року. І ще от на початку листопада вже холодно, мені з України рідні говорять там плюс п'ять, плюс десять, нуль градусів. От, а у нас тут вночі сімнадцять, вдень двадцять п'ять. І я важко, я звикала до того, що, ну, зима на носі, а якось мене змушують одягати е, і шляпу, сонцезахисні окуляри, е, постійно мазатись кремом сонцезахисним. Ну, тобто, знаєте, <laughs> тому до цього я ще в мене, навіть я не знаю, як сказати, частина в мене залишилась там в Україні, частина ось тут. І я от намагаюся освоїти тут паралельно, і де і робота вже в мене пішла потихеньку, і англійська, і теорія водіння вчу з нуля буквально. От, тому, е, ну, от пробую. Так що побачимо. Hello! От, тож побачимо, як там воно піде далі. Я так собі вирішила щомісяць, я вирішила собі щомісяця все-таки робити такі невеличкі підсумки. Ну, для себе, по-перше, щоб запам'ятати, наче потім, верніше, як для історії, для своїх рідних, там, для знайомих, хто слідкує за мною. Ну, ось так от, родина, яка мене, куди я приїхала, це не просто російськомовна родина, це родина росіяни, вони обоє пара з Росії, які активно підтримують Україну, які дуже переживають за свою Росію, але не за, не за путінський режим. А вони допомагають просто всіма силами, як тільки можна, морально, матеріально, емоційно, вареники з вишнями, от, сало, <laughs> тут український магазин неподалік, вони сало купили мені, тобто, ну, таких проблем, hello, таких проблем якихось, ну, зовсім немає, тому мені, ну, дійсно комфортно. Єдине, що, е, ой, це я гуляю з дитиною, тому зараз тут повороти, Тому, е, ну, відчуття, знаєте, такі подвійні. З одного боку, комфортно, дійсно. Тобто я їхала, я знала, чого я їду, я знала, що мені треба буде працювати, я знала, що той об'єм роботи, який я виконувала в Україні, і я його буду виконувати тут, в Штатах, в мене буде трохи інша. Навіть справа не в тому зарплата, а в тому, що ви можете собі дозволити на ту зарплату, де ви працюєте, розумієте? Скільки годин, наприклад, ви працюєте. Була в мене помилка, я прям захопилася тут і робота, і я бралася за все, що тільки можна, щоб заробити, щоб от, і там навчання одне, друге, третє. Але ж, розумієте, в Україні війна, там рідні, і моя система, мій організм дав збій. Я просто буквально злягла, а це при тому, що мені не можна злягати, бо робота все-таки, розумієте, як не ви, то буде інша людина. Тому а, я собі дала відпочинок. Знову ж таки, дуже мене підтримали мої нові друзі, велика їм вдячність. Я, з іншого боку, подивилася на багато якихось речей. Підтримка, як вони мене змушують англійською говорити, то, тому що ми в основному ж, ну, російською, звичайно, в, вдома. От, то вони смс-ками чи ще щось таке, вони максимально англійську. Ось нещодавно в магазині, то мене не, ненав'язчиво так біля каси залишили, бо в мене вже своя карточка з'явилась американська, ненав'язливо залишили і пішли там, наче вони щось забули купити. А я мусила сама розраховуватись. Нічого, з мінімум англійської розрахувалась.